Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме листопада, у нас середа, і я знову виходжу до вас на зв'язок. Сьогодні відео буде недовге, коротеньке, у нас буде невеличка розпаковка. Ми отримали останнє замовлення в цьому році, сподіваюсь, що це вона остання. Це тут у нас чубуки від Геннадія Григоровича. Всі його ви знаєте в Ютубі як Геннадій Виноград. Це така випадковість, так вийшло, що ми з ним робимо одне одному контент ось такими відеорозпаковками. Відправляємо одне одному посилки і знімаємо розпаковки. А робимо це тому, що у нас є схожі цілі, адже ми вирощуємо і персики, і яблуні, і Геннадій Григорович точно так само. Але у нас є ще і інші плодові дерева. І зараз йдемо далі, поближче до винограду. Цієї осені ми висадили ще один ряд у нашому винограднику. Там дев'ятнадцять форм, серед яких є новинки, новинки двадцять четвертого року. Це американські кишмиші. І є, звісно, інші новинки. Також висаджуємо і старі форми в нашу колекцію, яких у нас, можливо, ще не було. Чому кажу саме, що в колекції? Адже у нас виноградник колекційний. Ми маємо понад двісті форм, але у нас мало сортів, яких ми вирощуємо по декілька сортів. У нас тільки аватару, здається, п'ять кущів, а всі інші, всі по одному. І тому так. Ми у своєї мами, у моєї мами Лесі Петрівни випросили ще одну діляночку, ділянку з-під огірків і помідор, яку вона нам виділила як головний землеупорядник <laughs> під виноградна. І весною ми будемо садити ще один ряд вегетуючими саджанцями. Тому обов'язково слідкуйте, буду вам знімати усі відео, яким саме способом ми вкоріняємо наші чубуки, як вирощуємо вегетуючі саджанці. І зараз приступаємо до розпаковки новинок, які ми придбали для себе у Геннадія Григоровича. У мене є чарівні ножниці. Зараз ми з вами розпакуємо. Розпакуємо і подивимося, що ми тут собі не замовили. Так.
Ножниці, звісно, не фісфорс, то ріжуть не дуже добре. Поки розпаковую, хочу вам нагадати, що не забувайте, що у нас розіграш, який відбудеться шостого грудня. Розігруємо ми сікатор. Вчора у відео продемонструвала, показала, умови теж озвучила. Вам потрібно бути підписаним на мій канал, писати коментарі під відео, бути активними. І потім за допомогою рандомайзера ми виберемо якесь відео за цей період. Що таке? Виберемо якесь відео і потім за допомогою рандомайзера оберемо переможця на сікатор. О, нарешті, хоч кусок. Вибачте, нажму на паузу, піду візьму другі ножниці. Розпакувала наші череночки, взяла модніші ножниці, видно, з кращого магазину. І зараз вам покажу, що ми тут поназамовляли собі. Які в нас тут є новинки. Регал, череночок у нас. Так, Ред Таро. Я не буду вам показувати, вони всі підписані, просто перечитаю. Арарат, Скарлота, Джой, Ютал, Азов, Арарат. Ну, тут деяких Вихор, які повторюються є. Це Львівський. Це вже називала Ютал. Також ще Львівський, Байконур. Також у нас є ще Пандора. Ми взагалі замовляли по одному череночку, але Геннадій Григорович не може по одному, то поставив нам по декілька, деяких по два, деяких навіть по три. Так, знову Регал вже був також, Юпітер, Байконур, Ред Глоб, ще є Пандора. Ми використаємо на вкорінення, а деякі будуть уже нам служити для прививок. Ось така невеличка розпаковочка у нас, наше поповнення, скажімо так.
Невеличкий такий огляд. І тому ще раз вам нагадую, не забувайте підтримувати український контент, підтримувати мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, свої пальчики вгору, адже вам не важко, а мені приємно. І тому а, обов'язково приймайте участь у розіграші, щоб отримати хороший сікатор. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і гарного вечора. До зустрічі в нових відео.